У Паттайї є місце, яке виглядає як одне, але працює зовсім інакше. Туристи йдуть туди масово, їх підвозять під спеціальні виходи з назвою Gate 1, Gate 2 і так далі. Ви подумали, що це аеропорт? Це не так, але це дуже прикольне місце, і я вам зараз його покажу. Пішли зі мною. Якщо ви приїхали сюди на автомобілі, то для вас є парковка, яка складається з 6 поверхів, і на ній завжди достатньо місця для паркування. На нижніх поверхах парковки немає прямого переходу в основну будівлю, тому спочатку потрібно піднятися на вищий поверх на ліфті. Всього є 5 поверхів, але переходи є тільки на першому, другому та третьому поверхах. Далі проходите по такому переходу і потрапляєте уже в саму будівлю. Якщо ж ви приїхали сюди на таксі чи прийшли пішки, то відразу входите в будівлю через один з таких входів. Як і в більшості аеропортів, тут на виході є обмінник, до речі, з хорошим курсом валют. Все дійсно нагадує аеропорт, але насправді це звичайний торговий центр, хоча він не зовсім звичайний, і далі розкажу про нього детальніше. Спочатку ви дійсно наче входите в аеропорт, але далі кожен поверх налаштований так, ніби ви потрапляєте в іншу країну, тому, побувавши на всіх поверхах, ви побуваєте в 5 різних країнах. Перший поверх присвячений Франції, а саме його столиці Парижу. Тут панує така атмосфера, ніби ви потрапили на вулицю Парижу з брендовими бутіками і злилися з метушнею людей, які приїхали сюди на шопінг в пошуках улюблених брендів. А це місце найбільше вражає, бо архітектори змогли вмонтувати цілу Ейфелеву вежу в торговий центр. Вона має неймовірний вигляд і справляє неабияке враження. Атмосфери додають такі фігурки, які розміщені по всьому торговому центру. Біля них можна зробити фото або навіть влитися в композицію. Таке відчуття, що дійсно везеш якусь дівчину на велосипеді по Парижу. Поруч з Ейфелевою вежею завжди звучать французькі мотиви, що дає можливість відчути себе в Парижі, посидіти з кавою в романтичній парижській атмосфері, де так само сидять багато іноземців. Після цього можна продовжити рух яскравими парижськими вуличками в пошуках чогось цікавенького, якого тут чимало в різних бутіках або на таких острівцях. Все це постійно змішується з великою кількістю різних затишних кав'ярень у французькому стилі, в яких можна відпочити від шопінгу, косметичних магазинів з великим вибором і низькими тайськими цінами, і знову ж таки з цими романтичними фігурками, які є по всьому торговому центру і додають вражень від парижської атмосфери. Далі ми прощаємося із Парижем, і наступна наша зупинка – Лондон на другому поверсі торгового центру. Першою потрапляє в очі місцева пекарня. А які тут запахи!
Дуже підкупляє.
А я вже купляю.
Все, будемо поправлятися. Важко втриматися від спокуси, тому ми купуємо декілька смаколиків і продовжуємо свій рух далі. На цьому поверсі є супермаркет, де можна купити всі необхідні продукти, а також кав'ярні в англійському стилі, де можна виконати лондонську традицію і попити чаю, як полюбляють це робити у Великій Британії, де п'ють не каву, а чай. Далі знову бачимо фігурки та різноманіття різних бутиків, але оформлені вони вже не по-французьки, а у стилі лондонських вулиць. Тут панує зовсім інша атмосфера, і ви ніби гуляєте по столиці Великої Британії. Ось і платформа, з якої Гаррі Поттер відправлявся з друзями на навчання у школу Хогвартс, і потяг, який їх туди відвозив. До речі, цей потяг – це вхід в один із незвичних туалетів, про який я вирішив зробити окреме відео, і воно вийде трошки пізніше на моєму каналі. Весь поверх стилізовано під Лондон. Тут різні фігурки джентльменів, по поверху можна покататися на от такому потягу. Хтось не встигає на двохповерховий автобус, який часто можна побачити на вулицях Лондона. Якщо у вас розрядився телефон, це не проблема, бо скрізь є отакі зарядні станції. Ще трошки лондонського колориту. Два поліцейські, які пильнують за всіма, хто входить і виходить на лондонський поверх. Трошки гарного вигляду на Ейфелеву вежу, і ми відлітаємо до Італії на третій поверх. Тут є офіс оператора мобільного зв'язку, офіційне представництво Samsung та оригінальні новинки від Huawei. Також є невеликі магазини з цифровими камерами, лінзами до камер та фотоапаратів, а також дронами різної складності. Взагалі на цьому поверсі дуже багато схожих товарів і новинок мобільних телефонів. Ще один шедевр від творців цього торгового центру – це вбудована в нього Пізанська вежа, яка разом з цікавими фігурками надає поверху італійського колориту. Далі все як зазвичай на вулицях Риму. Довгі ряди бутіків різних торгових брендів, шопоголіки, які заполонили ці бутіки в пошуках чогось цікавого, і тільки статуї в римському стилі нагадують вам, що ви все ще на італійському поверсі. Ну і як же без італійської піци, про це, звичайно, теж тут не забули. Багато місць з гарним дизайном, де можна просто посидіти, відпочити чи порелаксувати, і скрізь якісь тематичні анімації. Ось хлопець просить дівчину вийти на побачення. А ось місток, через який можна вийти до річки і поступово зануритись у атмосферу Венеції з її колоритними гондолами і їх не менш колоритними керманичами. Можна посидіти біля цієї річки або навіть зробити фото всередині гондоли.
Якщо ви ніколи не бували у Венеції, то ви маєте унікальну можливість в ній побувати. Для цього треба просто завітати в Термінал 21 на поверх Італії, і ви можете покататися на отаких гондолах. Прощаємося з Італією і переходимо на поверх вище, де нас зустрічає Японія. З цього поверху можна спуститися відразу вниз. Є окремий ескалатор, який відвезе вас туди, звідки ми починали свою подорож. Не знаю чому, але цей поверх, на мою думку, є самим колоритним і самим гарним з усіх поверхів торгового центру. Тут все нагадує Японію в той час, коли зацвітає сакура, яка є символом Японії. Дуже гарно оформлені вулички, стеля, бутіки. Тут дійсно почуваєшся, ніби потрапив у японський парк. Чого тільки варта ця локація із деревом сакури. Тут навіть освітлення і музика зроблені для того, щоб захотілося зупинитись, посидіти під деревом і насолодитись японською атмосферою. Ну і знову ж таки фігурки, взяті з японського мистецтва, японської культури і традицій, не дають забувати, що зараз ми знаходимося саме на японському поверсі. Тут ми можемо зустріти і декоративні образи японських людей. Ось фігура якогось чоловіка, чи то охоронця, чи мандрівника, напишіть в коментарі, хто знає. Тут жінки-самурая, яка постає перед нами в войовничій позі і дуже колоритному вбранні. Ну і як же без борців сумо, які відомі на весь світ і теж є одним із національних символів Японії. Ну і, звичайно, затишні комфортні кафешки з великим вибором японської їжі і хорошим обслуговуванням, де можна посидіти в хорошій колоритній атмосфері під гарну японську музику. Проходимо цікавими рядами бутіків, прикрашених різними колоритними фігурками, прощаємося з японською атмосферою і запахами японської їжі і поволі піднімаємося на останній поверх до Сан-Франциско. Так дешево, як тут, вам не вдасться поїсти в жодному із місць Паттайї. Якщо вам цікаво, що ж це за місце, ходіть зі мною, я все покажу. На цьому поверсі знаходиться відомий фудкорт. Для того, щоб ним скористатися, кладете гроші на карту і проходите вибирати їжу. Ціни можна побачити на отаких табличках або біля самих прилавків. Тут можна взяти рис із такими наповнювачами і окремі страви з меню біля прилавку, де вказані ціни. Мені найбільше подобається цей відділ, де можна взяти порцію рису з трьома різними наповнювачами, і коштує це всього 39 батів, це майже $1. Є також окремі страви зі свинини, з курки, з качки, також багато тайських супів з різним начинням. А тут роблять всім відомий пад-тай з креветками, морепродуктами чи куркою, що вам більше до вподоби, який так полюбляють всі туристи. Є також відділ, де можна купити холодної води, а також де можна зробити гарячої кави або кави з льодом. До речі, ціни вас теж приємно здивують.
Вибір їжі тут дуже великий і кожен обов'язково знайде щось цікавеньке для себе. Є всіма улюблені роті з бананами і шоколадом, холодні смузі зі свіжих фруктів, тайські солодощі з манго і багато-багато інших продуктів, дуже цікавих і дуже смачних. Є також почищені і порізані фрукти. У фудкорті все чисто і акуратно, але це настільки популярне місце, що часом важко знайти вільний столик. Хоча мені найбільше подобається сидіти за цією стійкою з гарним виглядом на місто, особливо ввечері. Своєрідним символом фудкорту зробили от такого краба, який стоїть між столиками і додає приємної атмосфери і настрою відвідувачам. На поверсі Лос-Анджелесу є місце, яке називають Голлівуд. Це сучасний кінотеатр з різним рівнем обслуговування. Після придбання квитків потрібно піднятись наверх і піти в свій зал, який вказаний в квитку. Є також зал для першого класу з лакшері обслуговуванням. Також є невелика ігрова кімната для дітей, яка працює з 11 години ранку до 8 години вечора. Звідси відкривається дуже гарний вигляд на весь торговий центр. За межами фудкорту є і інші заклади харчування, і в більшості на цьому поверсі вони американського чи навіть канадського напрямку. Але все такі ж комфортні і затишні, як і по всьому торговому центру. З тією відмінністю, що саме тут все вже нагадує американський стиль. Ну і все ті ж стилізовані фігурки, як і на всіх поверхах. Тут навіть розмістили цілий Golden Gate Bridge, який є символом Сан-Франциско. В кінці бачимо ще декілька тюленів, потім цілий декоративний острівець з ними і гарний вигляд на торговий центр. Дуже великий, дуже новий, дуже гарний торговий центр. Я вам всім рекомендую сюди приїхати, подивитися. Я би навіть не назвав це походом у торговий центр, а назвав би його ще одною екскурсією в місті Паттайя. Дуже вам всім раджу сюди приїхати. Тут наберетеся багато нових емоцій, дуже позитивних, гарних, а заодно можете і поїсти, і відпочити. Всім дякую за перегляд. Діліться цим відео зі своїми друзями, щоб і вони могли побачити, які у нас є торгові центри. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, бо далі ще буде багато цікавого. З вами був я і Паттайя. Всього вам хорошого. Ще тепер головне згадати, де залишив свій автомобіль.